Вітаю вас, брати і сестри, з Новим роком. Вас вітаю. Це цікаве таке свято. Хтось його там ненавидить, хтось вважає, що християни не мають його відзначати. Але то все забобони, скажу так. Справа в тому, що самі євреї, вони святкують це свято, Божий народ. І вони святкують його дуже давно. Зараз я хочу запропонувати вам розглянути один епізод в історії Ізраїля, коли вони святкували цей день. Були особливі обставини, при яких він святкувався. І, знаєте, коли будемо розважати, то подивимося, що саме з цієї історії можна взяти для себе, щоб поставити, наприклад, собі якусь ціль на майбутній, на цей вже рік. Не на майбутнє, а на той, що вже настав. Це епізод, він описаний в 8 розділі книги Неємії. Я буду використовувати в читанні переклад Українського біблійного товариства, переклад Септуагінти. Це грецька Біблія першої церкви новозавітньої. Тому, якщо ти, Діма, дивишся там, то там 18 розділ, бо і Неємія, вона вважається продовженням книги Ездри. Тому 18 розділ, він же 8, ми його прочитаємо повністю, а потім подивимось на певні цікаві речі, в чому вони, ці ізраїльтяни, описані в цьому розділі, можуть для нас бути прикладом. Давайте звернемо увагу і будьмо уважними. Нагадаю, що відбулося перед цим. Це був 445 рік до нашої ери. Ізраїльтяни вийшли з Єгипту, з Вавилонського полону в 537 році. І прийшли десь уже через рік. Пройшло 90 років, храм уже якось там трошечки його з проблемами, але все-таки збудували. Але 90 років пройшло, і тут ми будемо бачити, що відбулося, чого ніколи не було. Ніколи. Із часів Ісуса Навина, який привів Ізраїль в Ханаанську землю. Дуже цікаво. Давайте почитаємо. І зібрався весь народ, як один чоловік, на площу перед водяною брамою, і Ездрі писареві сказали принести книгу закону Мойсея, який Господь заповів для Ізраїлю.
І священник Ездра приніс закон на збори чоловіків і жінок до кожного, хто міг слухати, у перший день сьомого місяця. Зроблю маленьке пояснення. Новий рік у євреїв починається, світський новий рік починається першого Тішрі, це сьомий місяць. Якщо ви знаєте, в Умань, да, там у вересні дуже багато цікавих людей приїздять, вони святкують Новий рік. Тобто перший Тішрі, сьомий місяць, перший день, це був такий собі новий рік. Далі читаємо. Він читав з нього перед чоловіками і жінками від часу сходу сонця аж до полудня. І вони сприймали. І вуха кожного з народу були спрямовані на книгу закону. Писар Ездра став на дерев'яне підвищення, а Мататія, Самая, Ананія, Урія, Елкія і Маасая стали поблизу нього по його правиці, а по лівиці Фадая, Мисаїл, Мелхія, Осам, Асавдама, Захарія і Месулам. Ездра відкрив книгу перед усім народом, бо він був вищий від народу. І сталося, як тільки він її відкрив, то весь народ устав. І Ездра поблагословив Господа, великого Бога, і весь народ відповів і сказав «Амінь». Підносячи свої руки, вони схилилися і поклонилися Господу до лілиць до землі. Ісус, Фаная і Саравія слухали, Акув, Саватія, Каліт, Азарія, Йозават, Анані, Фалія і левіти навчали народ в законі, а народ стояв. Вони читали з книги Божого закону, і Ездра навчав. І він повчав у пізнанні Господа. І народ розумів закон, коли читали. Неемія, Ездра, священник і писар, і левіти, які повчали народ, говорили, вони сказали всьому народу: «Це святий день Господу, нашому Богові, не плачте і не ридайте», оскільки весь народ плакав, коли вони почули слова закону. І він сказав їм: «Підіть, їжте жирне, пийте солодке, і пошліть частки тим, хто не має, бо це святий день нашому Господу. І не підупадайте, бо є сила в нас». І левіти приводили весь народ до мовчання, кажучи: «Мовчіть, бо це святий день, і не підупадайте». І весь народ відійшов їсти, пити, посилати частки і робити велику радість, бо зрозуміли слова Які їм пояснювали. На другий день зібралися голови родів, родинних ліній з усім народом священники і левіти до писаря Ездри, щоб зважати на всі слова закону. І знайшли записане в законі, який заповів Господь Мойсеєві, що сини Ізраїлю жили в шатрах під час свята в сьомому місяці. І щоб давали знак трубами в усіх своїх містах і в Єрусалимі. Тож Єздра розпорядився: вийдіть на гору і принесіть оливкове галуздя, галузки кіпарисових дерев, миртове галуздя, пальмове галуздя, галуздя густолистого дерева, щоб зробити шатра згідно із записаним. І народ вийшов, вони принесли та зробили собі шатри, кожний на своїй покрівлі, у своїх дворах, і у дворах Божого дому, і на площах міста, і аж до дому Єфрема. І все зібрання, ті, які повернулися з полону, поробили шатра і проживали в шатрах. Адже сини Ізраїля не чинили так від днів Ісуса, сина Навина, аж до того дня. І була велика радість. І з дня на день він прочитував з книги Божого закону, від першого дня аж до останнього. І зробили свято 7 днів, а на восьмий день зібрання згідно з постановою. Ось така цікава історія. Знаєте, що для мене було цікаво в цьому святкуванні цього Нового року? Те, що воно почалося із зібрання. І добре те, що ми з вами змогли прийти на таке також святе зібрання, щоб послухати Слово Боже. Дивіться, коли вони, люди, вони слухали Божий закон. До речі, це у нас мається ціла Біблія. 66 книг. А в них тоді, на той момент, вони читали саме Тору. Знайшли закон Божий і читали його. А хто пам'ятає, хто читав, може, Левіт, числа, ну там дуже є багато таких речей, які складно зрозуміти, складно їх читати, складно, не то, що розуміти. І бачите, як вплинуло те, що люди, не дивлячись на обставини, дивіться, ми зараз сидимо, а вони стояли. Це було їхнє власне бажання. Бо бачите, коли Ездра став, народ піднявся сам. І скільки часу вони слухали Боже Слово, звернули увагу. Зранку і аж до 12 години дня. 6 годин. 6 годин стояли.
Дивіться, в третьому вірші говориться, там були і чоловіки, і жінки, вік не вказаний, тому що, мабуть, всі були. Від часу сходу сонця аж до полудня, третій вірш. І вони, що? Написано, видно там, вони сприймали. Вони сприймали. І вуха кожного з народу були спрямовані на книгу закону. Увага була там. Один із моментів, який, мені здається, нам потрібно було б взяти собі на озброєння, це перше, яке місце в нашому житті взагалі займає Святе Письмо, Біблія. Ось брат Євген якраз і також говорив про те, скільки часу ми приділяємо читанню і дослідженню Писання. Скільки часу. Тут люди встали і 6 годин вони слухали. Дивіться, вони не читали, бо в них не було своїх сувоїв, свого екземпляру. В нас мається власна Біблія, і може і декілька перекладів, і українською декілька, російською декілька, хто скільки які мови там розуміє. Тобто в цьому у нас проблем немає. Яке місце займає Боже Слово? І ще один такий момент. Він пов'язаний, як ми сприймаємо те, що ми слухаємо на зібраннях, на богослужінні. Де наші думки? На що ми звертаємо увагу, коли ми слухаємо проповідь Божого Слова? Чи звертаємо ми увагу на те, як брат говорить, чи на те, що він говорить? У всіх різні є свої дари, хтось не може так, може дуже гарно говорити, але, розумієте, головне ж не те, як, а те, що говориться. Наприклад, про Павла також говорили, що він у власному... Його листи такі потужні, такі міцні, а як сам приходить, такий, що і не дуже вони на нього зважали, сприймали, розумієте? Тобто, Слово Боже його, як ми читаємо, скільки ми читаємо, як ми уважно слухаємо його читання або проповідь на богослужіннях. Ось це можна поставити собі за мету. Дати собі оцінку, наскільки я в цьому досконалий і де мені ще потрібно про це працювати. Наприклад, чи є в нас мета прочитати всю Біблію за рік? Чи прочитували ми її раніше? Ось, наприклад, я зараз читав вам з перекладу на українську мову з Септуагінти. Чи ви читали коли-небудь Біблію, Старий Завіт в перекладі з Септуагінти? Здається мені, що, мабуть, ні. Бо ми звикли читати синодальний переклад, а він з єврейської мови перекладений. А чому я поставив таке питання? Перша апостольна церква першого століття, якою Біблію користувалася. Павло дуже багато цитує, посилаючись саме на Септуагінту.
Це дуже цікаво. Я вам скажу, я зараз читаю, то дуже багато цікавинок там. Ми знаємо стандартний текст, який ми не один раз перечитували в нашій звичайній Біблії, в українській чи в російській. А коли перечитуєш в перекладі Септуагінти, дуже цікаві речі. Там, розумієте, вони хоч і є трошечки різні моменти, але, знаєте, Господь так зробив, я вважаю, моя така думка, така гіпотеза, що Бог спеціально зберіг такі варіанти і грецький Старий Завіт, і єврейський. І обидва вони, я вважаю, вони є істинними. Там і там Боже Слово. Хоч воно трошечки відрізняється, але це не змінює взагалі нічого. Суті не змінює. І тут, коли дивилися, хто може знає цей вірш 8 в Неемії, то він трошки в Септуагінті інакше звучить. Тобто, зараз ми звернемо увагу. Перший момент. Перша мета. Як ми сприймаємо Біблію, яке місце воно займає, як часто і як добре ми її досліджуємо, як добре ми її знаємо. Дивіться, для чого все це взагалі потрібно? Тільки щоб просто знати, ми розуміємо, що все це читання Писання, це не заради галочки. Чи не? Хіба ж не так? Дивіться, і коли ми читаємо 8-й вірш, то зверніть увагу, як в цьому вірші говориться, на що звертав увагу Ездра, коли навчав із Слова Божого. Вони читали з книги Божого закону, і Ездра навчав, і він повчав у пізнанні Господа. І народ розумів закон, коли читали. В єврейській трошки інакше, якщо хто пам'ятає. А тут говориться, що він повчав у пізнанні Господа. Ось друга мета, яку можна було поставити. Наскільки ми пізнали Господа. Ну, ми розуміємо, що не про пізнання інформаційне мова. Тому що про інформацію, знаєте, є такі люди, які дуже багато всього знають. Є такий навіть перекладач Біблії, Євграф Дулман. Він переклав Біблію на українську мову. А ви знаєте, що він атеїст? І коли був атеїстом, переклав Біблію. Людина знає давні мови. Але що це дає для цієї людини? Розумієте, потрібно пізнання Господа. Тому Ездра повчав у пізнанні Господа. І ось це також може бути нашою метою. Знову ж, для чого? Фокусувати увагу на Писанні, дослідженні, читанні, щоб пізнати Господа. І дивіться, що далі відбувалося. Говорилось, що люди плакали, тому що Це доходило до їхнього серця. Чи намагаємося ми пережити те, що ми читаємо, над чим роздумуємо? Інакше, якщо ми не пройдемо цей шлях пережити, то воно не торкнеться нас і не вплине на наші дії. І дивіться, як це вплинуло на їхні дії. Наприклад, далі ось говориться про те, що от 12-й вірш. «І весь народ відійшов їсти й пити, посилати частки і робити велику радість, бо зрозуміли слова, які їм пояснювали». Дивіться, як це вплинуло. Вони зрозуміли, їм пояснили, вони плакали, тому що це дійшло до їхнього серця. І вони, що говорить, вони були, так би мовити, побуждені, забув, як українською, спонукані до добрих справ, допомоги, передавати частки, тому ділитися, подарунки робити на Новий рік. Чи не так? Бачите, і що далі відбулося? Відбулося те, що вони ні, це добре, що ми це в перший день сьомого місяця це зібрались почитати Слово Боже, зрозуміти. А дивіться, там же ще взагалі цей сьомий місяць був насичений святами. Перший день – це Новий рік, 10-й день – це день примирення, він назвався суботою всіх субот. З 15 по 21 – це свято шатрів, і 22-го Тішрі, там у них урочисте зібрання. Тобто, багато днів вони і в цей час вони нічого не робили. Тільки він мав бути присвячений цей час Господу. І ось дивіться, вони кажуть, так це добре, що ми це, а там же ж далі ще потрібно свято шатрів. Ви розумієте, люди пішли вдосконалюватися. Вони почали звертати увагу на те, що вони ніколи не знали, бо ж десь забули, і говориться, що такого ніколи не робили з часів Ісуса Навина. Ви розумієте, це 1000 років пройшло, коли ці слова, це повеління про шатри були дані. 1000 років. І тільки отак через пінки, через Вавилон вони зрозуміли. Отже, багато я наговорив, але тепер я хочу просто підвести деякі деталі того, що я на що звертав увагу. Це святкування Нового року, воно нам приклад для того, які цілі можна поставити. Перше, наприклад, якщо ніхто ще, може хтось не читав Біблію повністю, може це зробити. Або ж з єврейської мови, або ж ось цей переклад Септуагінти прочитати. Друге, коли читаємо, чи наближають слова Біблії нас до Господа? Чи спонукують вони його ще сильніше любити? Бо, розумієте, любов це не тільки певні вчинки, це перше, почуття, а потім вчинки.
І ще, що можна звернути увагу? Дивіться, ці люди, для них було це зібрання дуже важливим. 6 годин стоячи, слухати Слово Боже. А в нас всього 2 годинки. Іноді деякі, може, починають уже йорзати на місці, що там вже 5 хвилин вже більше, чим там 2 години, 10 хвилин вже зібрання йде, мені вже там потрібно йти і так далі. Дивіться, це ще раз показує, як ми маємо відноситися до наших богослужінь. Ну, нехай там на 5, ну на 10 хвилин, нічого страшного. Це ж не 6 годин і не стоячи. Тому, друзі, це добра мета. Нехай Слово Боже, воно буде в наших серцях, як у ізраїльтян, і хай воно нами керує весь цей рік. Брати і сестри, давайте помолимося. Амінь.